Доброго ранку! Студія управління часом BogushTime, 8:45, традиційна тайм-менеджмент зарядка. І сьогодні з вами я, Анна Захарова. Рада бачити всіх, хто долучається, хто в 8:45, можливо, вже десь по дорозі на роботу, вирішив долучитися до нашого етеру і надихнутися інформацією, яку ми подаємо щодня. Про планування, про життя, що такого можна побачити в вашому житті, що пов'язано з плануванням, і це використовувати собі на покращення результатів, емоцій, станів або що. І останнім часом багато приходить от в спілкуванні, тема піднімається, що таке системність? Наскільки я системно дію? І чи системність, регулярність, якщо ми говоримо про певні речі в житті людей, то хтось думає, що хобі раз в місяць – це регулярно. Але насправді воно, знаєте, як якесь відокремлене від життя. Тому що раз в місяць, ну не знаю, що може бути раз в місяць. Це якось взагалі дивна така системність, да? Якщо говорити про один раз в місяць. Тому коли ми спілкуємося з нашими клієнтами на діагностиках, то що у нас є така чудова послуга, як діагностика персонального тайм-менеджменту, то тут вже ми маємо оцифровані результати учасника, що є в нього точка А, що він має на сьогодні з точки зору контроля свого часу в різних ключових сферах свого життя. І якщо у людини була думка, що раз в місяць щось це системно, то це ілюзія. І коли потім в розмові зазвичай от розгортаємо це питання, а для чого ти це робиш? А якщо це буде більш регулярно, що ти натомість отримаєш? А якщо ти це отримаєш на системній такій регулярній основі, що буде потім для тебе? Для чого це? І іноді шукаємо такі вторинні вигоди разом. І показуємо, що одна й та сама справа, вона може закривати, насправді закривати питання в декількох різних областях життя.
І чудово, якщо ми розуміємо, що такі справи є у нас, і ми можемо, як кажуть, однією справою важливі речі для нас вирішувати одночасно. Але ж, повертаючись до системних дій, що ще, яка є ще небезпека, коли ми думаємо, що ми щось робимо як систему, да? Систему спортивних занять, систему харчування, але це уривчасто відбувається. То є, то немає, то є, то немає. Ну, по-перше, немає звички, по-друге, немає задоволення від цього процесу, тому що він постійно скаче. І врешті-решт є таке, з'являється відчуття, що це, напевно, не діє, тому що кожного разу, коли я це роблю, щось не стається, щось не складається. І взагалі приходить думка, може, це мені не потрібно. Але ж, коли ти не бачиш історії, да, свого руху в будь-якому питанні, то як ти можеш сказати впевнено, чи то працює з тобою для тебе, чи не працює? За один раз чи можна це зрозуміти, як ви думаєте? Напевно, не дуже. За два рази. Уже більше інформації, але це теж не є якась така історія даних, яка дає можливість системного аналізу вже. Три рази. Це вже краще, але потрібна динаміка. І дійсно, коли ти в довгострокові перспективи працюєш над вирішенням, долученням, досягненням якогось питання, дуже важливий системний підхід в будь-якій справі. І хочу з вами разом згадати, що ж нам каже словник про визначення системного підходу. Мені дуже сподобалося, що з англійського це переводиться як systems thinking, я як системне мислення. Круте формулювання, таке круте. Тож, що це таке? Системний підхід – це метод досліджень, який полягає в дослідженні об'єкта як цілісної множини елементів, сукупності відношень і зв'язків між ними. Тобто розгляд об'єкта як системи. І тут я хочу, щоб ми з вами розібрали слово «система». Що це таке? Та, за словником. Не те, що ми думаємо, а те, що туди закладали. Це порядок, зумовлений правильним планомірним розташуванням та взаємозв'язком частин чого-небудь. Да? Правильний планомірний порядок. От якраз, якщо ми вибудовуємо систему харчування, як варіант такий простий, то ми мусимо розуміти, коли, що, чому саме це і на який термін ми в цю систему йдемо. І що ми хочемо досягти завдяки цій системі. І коли ми рухаємося по цьому шляху, ми розуміємо, що ці продукти відповідають нашому запиту, а оці ні. Але як це можна відчути? Тільки певний час їх, коли ти їш їх певний час. А так ти можеш не помічати, що саме цей продукт тобі не підходить, тобі індивідуально. Коли ти спостерігаєш деякий час за тим, як цей продукт для тебе смакує, засвоюється, тоді ти можеш зробити такий висновок. І так само з плануванням життя людей. Коли ми щось починаємо, нам це дуже подобається, ми палаємо ідеєю, а потім щось не виходить, щось не знаємо, десь ми спіткнулися і кидаємо. І знову розчаровуємося в тому, що ото не працює, ми не здатні, і такі багато-багато-багато таких сходинок. А чи варто це робити, коли можна дійсно собі вималювати, пробудувати, прописати систему і споглядати в динаміці? І тоді ти бачиш, що оці точки в тебе добре виходять контролю, да? І контроль ще має бути тут. А деякі ти не пам'ятаєш, як це було. Головна проблема, напевно, того, коли ми не пишемо, ми не фіксуємо якісь факти і не маємо натомість даних для аналізу, це якраз планування в голові і наша думка про те, як воно було. Не по факту, а думка. І воно може відрізнятися дуже суттєво і кардинально. І насправді, коли ти все запишеш, ти ж не можеш вже сказати, що цього не було. А коли ти поруч відмітиш, як саме воно було. І так один день, другий, третій. Це стосується і планування життя, і планування робочих задач, і планування для себе системи харчування, можливо, спорту, будь-що. Коли ми бачимо в динаміці, що відбувається, як ми реагуємо, що ми робимо, ми можемо це коригувати. Ми можемо відслідковувати взаємодії між певними подіями і результатами, які ми отримали, розуміти наші дії і коригувати це.
Наскільки це просто? Не зовсім, і інколи буває складно самостійно. Але це дійсно той підхід, який заслуговує уваги і дає результати. І індивідуально для вас дає результати, коли ви дивитеся на своє життя, дивитеся, що було сьогодні, і потім аналізуєте, а через тиждень. Якщо ви змінюєте, ви бачите те, що вас не влаштовує, і ви в процесі перетворюєте ці речі на те, що вам до вподоби, і які відчуття, який стан, і наскільки велике бажання продовжувати робити ці речі, коли ви можете коригувати в процесі завдяки даним для аналізу. Наче складно, наче просто з іншої сторони. Але ж якщо не спробуєш, не дізнаєшся. І я хочу запросити вас, тих, хто ще не був у нас на діагностиці персонального тайм-менеджменту, придивитися на цю послугу і подумати над тим, щоб визначити свою точку А і побудувати свою точку Б, і спробувати системно рухатися самостійно. А той, хто хоче це зробити швидше, я запрошую вас до нашого тайм-менеджмент квесту Turbo 21, де ми системно допомагаємо вам рухатися у вашому житті з вашими планами на досягнення ваших цілей, у задоволення, у радість, у отримання такої емоції могутності від того, що ви це створили і врешті-решт ви це зробили. І сьогодні перший навчальний день квесту, ви ще можете доєднатися. І наостанок, як зазвичай, я нагадую, що сьогодні, як і вчора, і як і завтра, варто запланувати всі свої задачі по різним сферам життя – робочі, навчальні, особисті, врахувати час на форс-мажори, адже 20% нашого часу – це час на форс-мажори. Вони можуть статися, можуть не статися, але коли ви готові, то зовсім інше відношення і ваш стан. Погодьтеся. І тоді порахувати тайм-калькуляцію. 24 години вам буде достатньо з врахуванням всіх факторів. Або ви замахнулися на більшу частину часу, якого ми не маємо по факту. І промалюйте маршрут дня, і переконайтеся, що все сплановано гармонійно. Не просто сплановано, а дійсно гармонійно, системно. І ввечері ви зможете зробити аналіз того, як це у вас сьогодні було. Я вам бажаю гарних планів, теплого сонячного дня і радісного настрою у втілення в вашому житті, ваших найкращих мрій. До нових зустрічей! Гарного дня!